Діалог із паном Євгеном Диким. Ще раз вечір добрий, сподіваємося, цього разу вже вдалося вийти на зв'язок із нами. А нам із вами.
Так, ніби вже все добре. І, до речі, я вас бачив, чув більшу частину часу, тому одразу приступаю до відповіді.
Давай, чудово.
<laughs> Ми можемо не повторювати. Да. Дивіться, що стосується сценарію, ну, почнемо з ситуації на зараз. Зараз в росіян нема жодних можливостей щось перекинути в Молдову, і тому, що сама Молдова цього не допустить, але також до Молдови ж треба якось долетіти. А це треба або через повітряний простір Румунії, або через повітряний простір України. От, тому наразі це абсолютно виключено. А тих сил, які, власне, знаходяться в Придністров'ї наразі, ну, їх не те, що не вистачить на те, щоб нас атакувати. Там, скажімо так, ті сили весь час тремтять в очікуванні того, що в якийсь момент ми зайдемо і їх зачистимо, і вони дуже добре знають, що жодних шансів навіть просто чинити опір в них там нема. І, чесно кажучи, мені дуже шкода, що ми досі не зайшли і не зачистили. Але це не тому, що ми щось не так робимо, а тому, що ми ж визнаємо цю територію однозначно молдавською, а молдавська влада не те, що нас, скажімо, не просила про втручання, а, наскільки мені відомо, навпаки, молдавська влада дуже прямо просила нас туди силоміць не лізти. В них є своє бачення, як вони хочуть, скажімо, мирно інтегрувати країну, як вони хочуть мирно витіснити звідти Росію. Чесно кажучи, я в це не сильно вірю, але, ну, ми визнаємо суверенітет Молдови, їхня суверенна влада, яка є нашою союзницею, просить не лізти, то ми і не ліземо. Хоча технічно, скажімо, ми могли б це зробити дуже легко, це була б одна з найлегших взагалі операцій наших в цій війні. І ми це можемо, але не робимо. Я, до речі, чому спеціально саме на цьому так багато акцентував? Справа в тому, що це зараз в Молдові проукраїнська, прозахідна, абсолютно демократична, правильна влада. Але це дійсно може змінитися буквально найближчим часом. Сценарій проросійського перевороту, на жаль, дуже реальний. І якраз, ну, звичайно, ми, що називається, тримаємо кулаки, ми там дуже сподіваємося, що молдавська влада зуміє цьому сценарію якось запобігти, що вони зуміють не дати відбутись проросійському перевороту, але такої гарантії абсолютно нема. І от, чесно кажучи, у випадку, якби таке, не дай Боже, все ж таки сталося, от тоді я вважаю, що, скажімо так, я б дуже хотів би, щоб в нашому Генштабі десь вже лежав суто оперативний план, як ми заходимо і зачищаємо Придністров'я, і щоб, відповідно, в разі, якщо, не дай Боже, в Кишиневі відбувається проросійський переворот, то щоб в такому разі була політична воля дати наказ цей оперативний план виконувати. Так, ще раз, не при нинішній демократичній владі Молдови, поки вона того не попросила. А от якщо там ставлять проросійську маріонетку, то, чесно кажучи, от можна тоді вже абсолютно не соромитись, можна От робити те, що нам треба, а нам в такому разі було б треба цей гнійник зачистити, от щоб в нас за спиною цього не залишалося. Тому що якщо відбувається переворот, а ми не заходимо і не зачищаємо, тоді далі за якийсь час може стати реальним той сценарій, який описала Майя Санду. Це все одно було б дуже непросто зробити, тому що, знову ж таки, прилетіти до Молдови все одно можна тільки через Румунію або через Україну. І і звичайно, що військовий транспорт жодна з тих двох країн не пропустить, навіть якщо сама влада нова Молдови буде заявляти, що ми цим гостям раді. Ну, ви раді, а транзита для цих гостей все одно нема. Але є ж купа різних гібридних варіантів. Летіли б абсолютно цивільні літаки, яких-небудь там, умовно, турецьких, наприклад, авіаліній, в них би їхали не по формі, без зброї, от по 300 міцних спортивних туристів в кожному літаку. Тобто, насправді, за якийсь час, за умови проросійської влади в Кишиневі, за якийсь час накачати Придністров'я додатковими російськими силами можна.
От, пане Євгене, ви не перший, хто про це говорить, але окей, ну фізична сила, а що далі?
Хай без...
І з чим, власне, вони прибудуть? Якщо це, ну, просто руки голі, то, ну, яким чином вони можуть створити небезпеку?
Ні, а зброю та техніку їм в такому разі передасть молдавська армія, за умови, ще раз, що в Кишиневі проросійська влада.
Угу. Угу.
Тобто вони на місці отримають зброю та техніку, купять в воєнторгі. Пригадуєте, як це звучить у росіян? <laughs> От. І це не означає, що туди можна там перевести якусь там цілу общевійськову армію і розгорнути там потужний наступ. Але навіть...
Слухайте, а може це реальна ставка тоді Путіна? Ну ось таким, знаєте, ось давив, давив, давив цього такого черячка, і тут нарешті оце Придністров'я законсервоване, запаковане десятиліттями, нарешті, ну от, бачите, вони ж як кажуть, вони зараз на свою, зовнішня розвідка Російської Федерації каже, що НАТО через Румунію хоче тиснути на Молдову. Може це зараз теж спроба? Ну от таким чином ми будемо відповідати Румунії.
А ми ж дуже добре знаємо, що коли Росія розповідає...
Польща, Балтія. Тепер давайте румунам будемо відповідати.
Коли Росія розповідає про когось, що він погрожує, це означає фактично дуже погано завуальовану погрозу, що Росія збирається на цю країну в тій чи іншій формі напасти. Вони ж взагалі ніколи не нападають просто так. Вони нападають тільки на тих, хто становив для них загрозу. От, і от тепер виявляється, що вже Румунія становить потенційну загрозу, в тому і справа. Тобто я б не виключав ніяких сценаріїв стосовно Росії. Не забуваємо, що в них, оскільки їм не вдалося проковтнути нас за один раз в 22-му році, але мета нас проковтнути і знищити, вона нікуди, ніколи, ні на один день не знімалася з порядку денного. То, відповідно, є план і поетапного, скажімо так, як там їсти слона по частинах, є план поетапного знищення України. І в цьому плані поетапного знищення відрізати нас від Чорного моря – це один із перших ключових пунктів. От, власне, те, що в 22-му році нам вдалося зберегти контроль над Одещиною, Одесою, власне, портами, це для Росії, власне, ну, це для них дуже погано. От, а коли ми потім ще й дронами загнали їхній флот по гаванях і без їхньої згоди самі собі налагодили знов зерновий коридор, ну це для них взагалі просто, ну в них прям печінка від цього болить. От, тому будь-які провокації стосовно саме Одеси і Одещини я б не виключав, якщо тільки вони фізично стануть можливими. Поки вони саме фізично неможливі. Бо почати якусь провокацію тими силами, що зараз в Придністров'ї, ну це просто прирікти якраз Придністров'я на дуже швидку зачистку. Бо звичайно, що якби з того боку хоч один російський солдат щось зробив, то тоді ми вже б не запитували Кишинів, що нам з цим робити. От тому поки ми можемо бути там спокійними. Але у випадку зміни влади в Молдові розклад може помінятися.
Ну там минулої зими вже були теж спроби спровокувати нас на таку певну зачистку, нас спровокувати надії, мовляв, замерзне Придністров'я, але Росія, слава Богу, його якось спасла. Але про Чорне море, яке ви також згадали, от в цьому контексті також і поєднуючи загрози для Одеси, умовні поки що, і ситуацію на Чорному морі, Defense Express звертає також нашу увагу до нашої активності зі збиття та ураження різноманітних також засобів, які там є у росіян, зокрема чайки згадані, також ураження, що, мовляв, це попередня зачистка тимчасово окупованої території Криму перед потужнішими ударами. Нам натякають на те, що все ж таки лічені якісь дні, тижні у Кримського мосту.
Не обов'язково. По-перше, не обов'язково саме Кримський міст. А хто сказав, що це така найважливіша для нас там ціль? Ну от хто сказав? Журналісти сказали. Я б сказав, що з військової точки зору нам далеко не обов'язково його зараз нищити. Я розумію, що він має для росіян сакральне значення, і тому його знищення також мало б сакральне значення. Але у війни, крім сакрального виміру, є ще й дуже практичний. А практично ми наразі зараз маємо більшу користь цього Кримського мосту, ніж росіяни. Ми наразі використовуємо цей Кримський міст як приманку, тому що давайте порахуємо, скільки зенітно-ракетних комплексів вже згоріло біля цього мосту. Ми весь час вибиваємо, ми там знищили, щось здається, штук 7 цих С-300. Потім приїхали С-400, дві штуки, все, їх вже теж нема. Вже нещодавно з'явилось повідомлення про першу знищену С-500. От вона взагалі, їх ще вироблено буквально декілька штук. Вже. І головне, що ми знаємо, що як скільки б ЗРК ми там не знищили, вони саме туди обов'язково привезуть новий, тому що сакральний об'єкт. Ну це ж чудово. Це така, можна сказати, спеціально навчена Чорнобаївка саме для російського ППО. От, на мою думку, ми зараз набагато більше користі маємо з того, що ми нищимо саме там їхнє ППО, аніж того, якби ми один раз грохнули цей міст. Грохнути цей міст надзвичайно важливо в той момент, вибачайте, коли ми будемо підходити до Перекопу.
От коли вже піде мова про звільнення Крима, в цей момент міст буде нам зайвим. Але ну давайте будемо реалістами. Ми наразі дуже далекі від ситуації, коли ми збираємось на Перекоп. А в такому разі не мостом єдиним. Тут дуже цікавий аспект, це нещодавне знищення двох літаків Б-12. От Б-12 – це літак-амфібія, старий, як там, <laughs> послід Альбатроса над морем. От, але оцей старий послід літає з 1900, якщо не помиляюсь, чи 60-го, чи 70-го року. І за весь цей час жодного збито не було. От, а от днями дві штуки було знищено, причому, ну, і, правда, їх теж не збили, їх знищили прямо на аеродромі, от, знищили дронами. Але оце дуже важливо. Чому ми стали витрачати дальні дрони саме на Б-12? От абсолютно старі літаки, літаки, які самі по собі і не бойові, вони на нас каби не скидають. А справа в тому, що вони замість кабів скидають інше. Вони скидають в воду гідрофони. Це Б-12 – це спеціальний протичовновий літак. Його задача саме виявляти підводні човни. Може виникнути питання, так в Україні ж нема підводних човнів. А дивлячись, що вважати підводним човном. Так, в нас немає підводних човнів з екіпажем. А от підводні дрони з'являються. Причому вони якраз тільки-тільки з'являються. Їх буквально от, ну, умовно рік тому їх розробили, їх зараз ставлять в серію. Декілька при тому різних моделей. Ну, це те, що я кажу тільки те, що є у відкритих і так джерелах. І я б чітко абсолютно прив'язав те, що ми почали спеціалізоване полювання за протичовновими літаками, і причому полювання дуже вдале. Всього на Чорному морі 6 таких літаків було. Тепер лишилось 4. Тобто ще 2 таких прильота, як оце днями, їх просто не стане. Так от, оце, мені здається, дуже цікаво. Судячи з усього, ми спеціально превентивно нищимо протичовнову авіацію, бо збираємося виводити в Чорне море саме підводні дрони. І я не думаю, що ми їх збираємося виводити виключно заради Кримського мосту. Я гадаю, що в Чорному морі саме для підводних дронів є дуже багато чого ще іншого цікавого.
І буквально хвилинку ще маємо з приводу Покровського напрямку, Добропільського напрямку поговорити. Адже хоч і багато сил кинуто, і ми бачимо, що змінюється карта. Ось і як майбутній, до речі, очільник штурмових військ зазначив, що ось вже вушка кролика вдалося перерізати, трошечки наближаються до голови кролика, ну принаймні воно такий вигляд має. Але, мовляв, все ж таки Генштаб каже, що не так вже все і там спокійно і просто. Як ви зараз бачите те, як можуть розвиватися події далі з огляду на те, що вдалося і не вдалося досягти?
Там дуже все непросто. Там все дуже непросто, і головне, що ну, треба розуміти, що карта це ні про що. Я не кажу, що вона неправильна, вона то правильна. Але чому я кажу, що карта ні про що? Бо на карті це виглядає як якась суцільна лінія.
А в реальному житті нема суцільної лінії. В реальному житті є окремі точки, окремі опорні пункти, нори буквально, і купа простору між ними, де просто неможливо вижити. Купа простору, де все настільки, от буквально в повітрі ті дрони літають, як оті от хрущі над вишнями, ну, весь час гудуть, і підняти голову чи десь там пробігти, пролізти майже нереально. Це стосується обох сторін. А там дрони не тільки ворожі, там і наші дрони так само працюють. Але до того, що це не суцільна лінія, як це виглядає на карті, а це точки, по яких розкидані люди, які виживають під цими дронами і по одній віджимають одне в одного ці опорні пункти, пробираючись до них там посадками, пробирають, якось проскакуючи, пробігаючи. Це абсолютно не так виглядає, саме як потім красивий малюнок на карті. І в тій ситуації надзвичайно важливо, а скільки, власне, там в кого людей. І отут, знаєте, тут багато хто зараз цитує один з свіжих матеріалів Машовця, от одного з тих експертів, кого я реально радив, скажімо так, читати, моніторити. От так от Машовець там пише, що на тому напрямку, і не тільки на тому, що загалом на активних ділянках фронту, а це більша частина фронту, проти одного нашого батальйону ворог виставив 5-6 батальйонів. І це вже звучить, ну, як ви розумієте, дуже жорстко. Але якби це уявити, що проти кожного нашого солдата 5-6 ворожих солдатів, ну це погано. Але якщо ти в обороні, то 1 проти 5 жити можна. От, в наступі вже набагато складніше. А проблема ж то в тому, що реально це не так. Якщо проти нашого одного батальйону 5-6 ворожих, тільки в ворожих батальйонів комплектація 70-90%, а в наших 30%. Тобто, якщо переводити це з умовних батальйонів в реальних безумовних людей, то виходить, що на одного нашого захисника чи захисницю приходиться не 5, не 5-6 орків, а, вибачайте, 15. І от при такому співвідношенні, ну, дуже важко щось робити, що в обороні, що в наступі. І, чесно кажучи, ті успіхи, якраз яких добиваються там наші захисники і захисниці, це щось фантастичне. Це насправді, от ми знову бачимо диво героїзму.